Добрий ранок! Мене звати Олена. Вітаю вас на моєму каналі і запрошую у нове відео. Роблю собі чай. Думала, може, каву, але ні, вирішила все-таки чай. Так, тут в мене закипає водичка. Хто б мені оце помив плиту? Так не хочеться мити. Не сьогодні. Так. І зараз буде запашний чай. Минуле відео було з травня, а зараз вже серпень, то покажу вам свої зміни. Як ви бачите, в мене з'явився столик з Юска і немає дивану. Ось так от. Як гарно. Диван покинув мене ще на початку червня. А столик з Юска десь під кінець червня тут з'явився. Тепер я тут працюю, а не на кухні. Назамовляла собі і на подарунок книжок. Зараз буде розпаковка з Якабу і книгарня Є. І знаєте, дуже зручно, коли поштомат у твоєму під'їзді, бо я ще в піжамі, зараз неділя ранок, а я вийшла і забрала свої пакуночки. Тож, розпаковочка. Для себе замовила дві книжки Оксани Забужко. Не читала її, хочу спробувати. Подивилась декілька інтерв'ю з нею і обрала для себе «Музей покинутих секретів» і «Польові дослідження з українського сексу». Тож, як почитаю, розкажу вам свої відгуки. А на подарунок обрала «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. Це для моєї куми. І для дівчаток, для той, що постарше, це буде 36 і 6 котів детективів. Я вже купувала на подарунок першу книжку з цієї серії, і зараз вона читає, їй дуже подобається, то вирішила подарувати і другу. І для маленької дівчинки, якій майже 3 рочки, обрала «Мопс, який хотів стати єдинорогом». Не знаю, про цю книжку поки нічого не можу сказати, обрала просто по віковій категорії. Про цю книжку ще хотіла додати. Нещодавно я її прочитала, і вона мені дуже сподобалася. Рекомендую. Хочу подарити примірник своїй кумі. На початку цього року я прочитала книжку Євгенії Кузнєцової «Драбина», яка мені, в принципі, також сподобалась і відгукнулася з моїми роками вимушеної імміграції в Польщі і життям з рідними. Але там Як на мене, не дуже гарне закінчення. Ну, я чекала чогось іншого. Ну, чисто на мій смак. Ось, а ця книжка — це просто вау. Дуже тепла, багато спогадів підняла в мені. У кожного з нас була бабуся, і у когось і є ще. І можна згадати свої дитячі роки, як воно було, як це було тепло, приємно. Оті зарості малини, у моїй бабусі також була малина, і ми з братами там в тій малині пропадали влітку. Згадалась батьківська хата. Зараз, на жаль, вона на тих територіях, що окуповані. Батьки саме перед війною продали хату, вона нам більше не належить. Але, знаєте, все одно згадалось дитинство, ті прекрасні, безтурботні роки. Ось, і тут логічне, як на мене, закінчення цієї книжки. Дуже рекомендую, якщо ще не читали, прочитати. Вона про жінок, про дівчат. Дуже тепла, дуже гарна. І мені дуже сподобалась.
Моє минуле відео було про травень. І, мабуть, хтось із вас задається питанням, нащо виставляти в серпні відео про травень. Ну, в першу чергу, я хотіла для себе зберегти ці спогади, а можливо, комусь із вас теж буде цікаво подивитись. Я наприкінці травня хотіла повернутися до системної зйомки відео, але <laughs> так склалося, що було дуже насичене літо, воно ще триває. І часу на зйомки в мене не було. У мене був дуже насичений робочий графік, в мене було багато справ поза роботою, тому знімати часу просто не було. А наприкінці травня я ж хотіла повернутися до зйомки, тому назнімала краси з півоніями, назнімала весняних чернівців і хотіла це залишити у спогадах в першу чергу для себе. Тому ось нарешті, в середині серпня, дійшли руки для того, щоб змонтувати це відео, і я вирішила його виставити. Літо проминуло ну просто дуже швидко, було дуже насиченим. Є ще декілька тижнів літа, але, знаєте, вже осінь ось-ось не за горами. Хочеться ще продлити це тепло, хочеться ще, щоб тривало літо, але так не буває. Кожен сезон змінює один один, то треба вже готуватися до осені. Як ви бачите, за цей час мої зміни, які я вам вже показала, диван поїхав, стіл з'явився, багато квітів розквітло. Я покажу вам свою клумбу, як вона зараз виглядає.
От, ну, і зараз у мене чергова спроба повернутися до зйомки відео. Я не знаю, наскільки це в мене вийде, і вирішила для себе, що не буду дуже заганятися з цього питання. Вийде, то добре, не вийде, ну, поки, значить, не буде <laughs> відео. Але все-таки мені цікаво знімати, просто що не вистачає на це часу, бо реально дуже-дуже <laughs> насичено виходить.
Вийшла я, значить, погуляти, світило сонечко, було капець як жарко, нічого не предвіщало дощ, по прогнозу його теж не було, а він взяв і пішов. Добре, що тут є цей навіс, то пережидаю, поки пройде цей дощик. Думала хвилин 10-15, та він і пройде, а я вже тут 40 хвилин під цим навісом стою, а дощ все припускає, просто стіною стоїть. Ой, хочу собі такого пса. Дощик зменшився, і я вирішила, що треба добиратися додому. Але тут скоріше треба пливти, ніж іти. Дуже обережно іду, вже ноги мокрі, ну а що робити? Хочу вже додому.
Покажу вам клумбу свою біля під'їзду, де я висаджувала квіти. Всі ці квіти я виростила з насіння навесні. Ну, братки вже майже відквітли. Гацанія рясно квітне. Зараз лише з одного боку, але буває так, що і з іншого. Тоді взагалі дуже красиво. Гортензії, ті, що я живцювала навесні, вже висадила. А петунію на клумбі хтось жере. І з іншого боку, тут друга гортензія, ще одна петунія. І тут ріс кущ хризантем. То чекаю, яким кольором вона буде. Ось так. Огородила свої гортензії, щоб не втекли.
Ну, насправді це жарт. Я зробила цю огорожу від собак, бо собаки тут бігають по клумбі і топчуть мої квіти. І ті, що висаджені і вирощені з насіння, ще півбіди, а гортензію мені було б дуже шкода, бо я сама її живцюю з весни. І ось вона вже така красуня наприкінці серпня. Тому ця огорожа для захисту моїх гортензій.
Не можу не поділитися з вами цим фантастичним заходом сонця. Тільки погляньте, небо як намальоване. Дуже гарно виглядає.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Буду дуже вдячна за вашу активність. Зустрінемось з вами у нових відео. Всім па-па!